Україну делят, вот даже аукцион был. Із таким гучномовним провокативним заголовком один із начебто на перший погляд українських телеграм-каналів поширив черговий російський наратив. У якості доказів вони навели скрін, на якому зображений прем'єр-міністр Денис Шмигаль на фоні мапи України, буцімто він веде аукціон із поділу українських земель. Озброївшись порадами експерта, давайте разом перевіримо цю фотографію за Google пошуком. Відкриваємо світлину, скануємо її через об'єктив, і Google нам видає всі пов'язані з нею новини. І виявляється, що фото очільника уряду Дениса Шмигаля зроблено на конференції з питань відновлення України у швейцарському Лугано. А позаду чиновника мапа України із містами і регіонами, на якій відображено, хто з іноземних партнерів надавав допомогу і кому саме. До прикладу, Сумській області активно допомагає Канада, а сусідній з нами Харківській – Турція та США. Тож робимо висновок, що новина про проведення аукціону із поділу українських земель є 100% фейком.